Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. І вже, ви знаєте, не за горами осінь, і мені дуже хочеться нових процесів. Тож я вирішила навести лад в своїх корзинках, дов'язати свої літні і не дуже процеси, а також деякі процеси розпустити. Так, дівчатка, я налаштувала себе на те, що будуть розпуски. І ви знаєте, в мене є деякі процеси, яким вже, ну, мабуть, два роки. У мене немає таких процесів, які б там, знаєте, в мене п'ятнадцять років назад народилась дитина, і я розпочала в'язати комбінезончик. Таких в мене немає, але такі, яким вже май-, майже два роки, то є. І ви знаєте, я нарешті налаштувалася, серйозно так налаштувалася, розпустити процеси, щоб, ну, є гарна пряжа, чому її не вив'язати в якийсь класну, в якусь класну річ, навіщо вона просто лежить в якомусь процесі, до якого в мене вже немає інтересу чи немає а, потреби. Ну, Ось якось так. Я надіюся, це відео послужить вам натхненням, і ви також схочете, <laughs> захочете зробити для себе ревізію. Знаєте, зазвичай ревізію я роблю весною, коли хочеться десь якісь процеси вже скласти, залишити до осені, щось дов'язати. Було в мене весною, трошки робила лад, але чомусь в мене перед осіннім періодом дуже захотілося о, навести порядок. Знаєте, поки я хворіла, я не в'язала, моніторила інтернет, в мене скільки нових задумок з'явилося, стільки всього цікавого. Дивилася покази дизайнерів, дуже надихнулася. Тож мені хочеться нових процесів, і в мене навіть вже совісті не вистачає, щоб оце все лежало. Я хочу порядок, я хочу пусті корзиночки. Я хочу або створити речі, або розпустити. Отже, давайте починаємо. І перше, що в мене вже сталося, стався розпуск, дівчатка. Я жалкую, що розпустила це поза кадром, ну, але вже як є, я почала розпускати, думаю, зроблю, зроблю ревізію, а потім думаю, а чому б з вами не поділитися своєю ревізією і додати вам <laughs> якогось до цього натхнення. Можливо, ви зараз теж підете дивитися, а що де у ваших там проектних торбиночках чи корзинках завалялося, може щось дов'язати, може щось розпустити. Ну, отже, давайте. Розпустила я, був, була жилетка, розпочала в'язати реглан погон із візерунком, але вирішила, що це також буде жилетка по моєму майстер-класу. Буду в'язати в дві ниточки, в мене тут в ста грамах триста метрів. Тут чудовий склад п'ять відсотків альпака, сорок п'ять відсотків меринос і п'ятдесят відсотків акрил. Ну, чому така прекрасна пряжа буде просто лежати в недов'язі, який я вже не маю бажання в'язати. Чому не скористатися можливістю, чому не розпустити і не зв'язати гарну теплу жилеточку. Це буде жилеточка на благодійність. Отже, перший процес у нас пішов у розпуск. Далі, дівчатка, другий процес, який я маю велике бажання дов'язати обов'язково і ще встигнути поносити цими літніми днями останніми. Та, я думаю, і ще і вересень нас порадує теплом. Це моя маєчка, яку я, це остання річ, яку я розпочала перед хворобою. Вона в мене поки що лежить. Ну, вона, ви знаєте, тут вже не так багато і залишилося. Пряжа ламбада.
В п'ятдесяти грамах сто десять метрів, п'ятдесят п'ять відсотків мерсеризована бавовна і сорок п'ять відсотків віскоза. Дуже гарна, дуже приємна по тактильних відчуттях, приємно з нею працювати. І такий склад, я думаю, він буде таким мати, ця маєчка, охолоджуючий ефект. То чому ж не дов'язати, до того ж хочу вже спорожнити це відерце, і буде річ, яку я носитиму, і вже одна корзинка в мене буде готова до осені. Далі, дівчатка, я дістала із своєї торбинки тут із літніх процесів. Це сорочка, яка, яку я розпочала цим літом, але не пам'ятаю, що мені завадило. У мене були сумніви, що мало пряжі, але пряжі не мало. Щось завадило, я її не дов'язала. Тут дуже, дівчатка, класна пряжа. Зараз я дістану, етикеточка в мене є. Так, пряжа YarnArt Flowers Unicolor, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна і сорок п'ять відсотків поліакрил. У п'ятдесяти грамах двісті метрів. Дуже гарний метраж, який підходить до гачка, приємна <laughs> на колір, мій улюблений. І в мене є спинка, є одна полочка. Потрібно дов'язати другу полочку, рукави зшити. Тобто тут уже не так і багато роботи. І цим літом я дуже надіюся іще поносити цю річ. До того ж річ трендова. І, ну, мені б хотілося б, хотілося б поносити таку річ, яка б, знаєте, зазвичай влітку ми носимо там топ, майку, щось таке, одному, один шар якийсь, так? А я хочу, щоб це було декілька шарів. І ви знаєте, можливо, й добре, що я влітку, в нас була велика спека, можливо, й добре, що не дов'язала, зате тепер на ранню осінь буде чудова в мене річ. Так, і сорочка то був третій процес. Давайте тепер розберемо ось цю корзинку. Дівчатка, цей процес, з яким я не знаю, що мені робити. Можна розпустити, але я не знаю, що б я хотіла зв'язати з цієї пряжі, з цих ниток. От це б вже був однозначно розпуск, і розпустила б я вже б його давним-давно. Це починала я в'язати минулого літа кардиган. Я думаю, вже всі вгадали від Кучинелі, але Я в'язала по е, майстер-класу Лана стильне в'язання. І там же ж потрібно було йти на майстер-клас, заглядати. На це все в мене ну, немає часу, дівчатка. І коли ти складаєш, знімаєш свої майстер-класи, то десь іти підглядати, ну це все час, розумієте? Мене просто не вистачило часу, я не дов'язала, я не розумію, мені хотілося саме ось таким візерунком пов'язати, я не розуміла, кому буде цей кардиган літній. І так от лежить спинка, десь половинка переда ще лежить, і я не знаю, в мене достатньо цієї пряжі, це така з бавовни, один шнурочок тут бавовна, один, як я розумію, віскоза, непогана доволі пряжа, але, дівчатка, я не знаю, дов'язувати я однозначно не буду, точно буде розпуск, але я не придумала, що порадьте мені, порадьте, можливо, ви от бачите пряжу і у вас є задумка. В мене іноді так буває, а іноді я дивлюсь на пряжу, мені пряжа подобається по кольору, мені подобається вона тактильно, але я не бачу, що б я для себе <laughs> зв'язала з такої пряжі. Дівчатка, п'ятий мій процес, який я розпочала весною, це Cotton Gold пряжа. Етикеточки тут немає. Не дов'язала я. Це моя рванина. Давайте ось так. Ось так, це моя рванина. Не дов'язала я, почалися літні жаркі дні, я подумала, ну навіщо? Хоча потім я собі в'язала таку от футболочку <laughs> з, з такої ж пряжі. Не знаю. Так от відклала, застопорився цей процес, у мене вже є одна частинка, в'яжу на спицях номер три. Що мені тут треба? Вив'язати скоси по, по плечах, по горловині, можна в'язати другу частину, рукави. Тут не так і багато роботи, єдине, що спиці номер три трошечки довш, довгенько в'яжеться цей процес, якщо чесно. Його треба розпарювати, бачите, тому що ну, резиночка два на два все стягується. Дуже я хотіла весною цей процес, але потім я трохи застопорилася, і отак от він лежить, але <laughs> він чекав осені.
Я хочу, щоб це був джемпер укорочений. Можна зробити і коротше, але я, мабуть, собі не такий прямо дуже укорочений зроблю. Ну і, звичайно, мені хочеться відзняти на нього ем ка, тому ця річ буде однозначно дов'язуватися. Тепер, дівчатка, розберемо ось цю корзинку. Ніби я так і <laughs> в'яжу багато і часто вам готові роботи показую, але в мене багато трапляється недов'язів, які зовсім, знаєте, на такій стадії, ну просто візьми вже, сядь, приділи один день і дов'яжи. У мене впав моточок. В'язала я павутинку спиці номер вісім, реглан зверху, тут уже нічого не можна зрозуміти. У мене вже все тут переплуталося, заплуталося. Ну і почалися жаркі дні, я просто склала її в пакет, цю павутиночку, і все, і не чіпала її, тому що, ну, я вже розуміла, що актуальності ніякої немає. До того ж, я в'язала її на продаж, зв'язала перед цим рожеву, якось немає попиту, чи це просто в мене в Інстаграм та на каналі немає попиту. Я дивлюся, багато людей в'яжуть на замовлення, в них все вдається. Ну, дівчатка, мені не вдалося. У мене втратився інтерес, я засмутилася. От якось так, мені тут треба дов'язати один рукавчик, тут зовсім, зовсім трішечки. І це буде готовий шостий мій процес. Цю річ я все-таки дов'яжу. Дівчатка, сьомий мій процес – це жилеточка із пряжі, яку мені присилала моя підписниця, але я розпочала в'язати її влітку, було дуже спекотно. В'яжу в дві ниточки з такої пряжі Merino Deluxe п'ятдесят. Тут у нас в ста грамах двісті вісімдесят метрів, сорок дев'ять відсотків шерсть, п'ятдесят один акрил, чудова пряжа. Це в мене спинка. О, і, в принципі, я цей процес відклала, дівчатка, ну, було дуже вже спекотно. І я вирішила, що буде осінь, будуть прохолодніші, прохолодніші дні. І, звичайно, що я обов'язково буду в'язати жилетки, але трошечки відкладу, бо, ну, якось було не на часі. Дівчатка, я вже заплуталась. Здається, якщо я не помиляюсь, це що у мене? Дев'ятий мій процес. А, так, і ось ці квадратики.
Що я з ними вирішую? Що я від них хотіла? Ще минулого літа я розпочала ось ці бабусині квадрати. Минулого літа я дуже ними захопилася, в'язала шопери, в'язала топ також цими квадратами, і я хотіла собі панаму. Але це, дівчатка, пряжа, джинс, ви знаєте, що тут на, навпіл акрил і бавовна. О, панама, знаєте, не знаю, чим я думала, можливо, рання весна або вже осінь, то, можливо, з такої пряжі панама. <laughs> Ну, але на літо, яке було таким жарким, я цим літом, ну просто в мене руки не хотіли брати цю пряжу, в'язати собі панаму, самі розумієте, в таку спеку, яка може бути панама з цього складу. В мене є панама із рафії, і це реально працює влітку така річ. А ця, ну просто б сварилася голова, <laughs> ви самі розумієте, щоб це було дуже спекотно. І от зараз я дивлюсь на ці квадрати, я розумію, що панами я не хочу з цих квадратів, дівчатка. У мене є ще деякі залишки такої пряжі. Мені, <laughs> мені хочеться плед. Так, я не люблю е, плед з якихось таких от квадратиків, тут же ж е, ціла купа хвостиків. Але чомусь е, от по тактильних відчуттях, взагалі по кольору, мені хочеться якийсь осінній затишний плед, можливо, мені доведеться а, докупляти таку пряжу, але от зараз, саме зараз, я бачу плед. Я бачу плед, я бачу осінні кольори, білий додає якоїсь свіжості. Дивіться, от як все це гарно, <laughs> я не знаю. Ось ще таку гілочку візьмемо. Дивіться, це просто чудово, це буде осінній, такий затишний гарбузовий плед. А, можливо, можна додати ще якихось більш насичених або більш глибоких, темніших кольорів. Ну, тобто, мені <laughs> бачиться тут плед, панама, все, <laughs> не буде в мене такої. І вже вона мені не актуальна. Отже, щось, щось, я не кажу, що ця річ буде прямо, знаєте, дуже так швидко зв'язана. А так, натхнення є, потихеньку над цим працюватиму, розпускати, закидати не хочу. От скільки встигну цієї осені, це буде процес відпочивалочка, так і зв'яжу. Скільки буде, стільки буде. Ну і ось, дівчатка, ще один процес, який ітиме в мене в розпуск.
Це пряжа бавовна в два складення, тут тисячу метрів на сто грамів. Колись я хотіла в'язати вишиванку, вона була, знаєте, це та бавовна, яка не мерсеризована, яка <laughs> дуже так липне до рук, сипеться. І що, перед самою війною я була в одній телеграм-групі, і там в'язали сорочку. Сорочку дуже гарно, дуже ажурно, але це, дівчатка, в нас розпочалася війна. Майстер-клас був російської майстрині, і все, руки опустилися. Ажури гарні, мені подобаються. Завершувати нічого не хочу. І в мене, дивіться, в мене вив'язано вже багато. В мене вив'язано, ну, це вже нічого страшного, буде розпуск. В мене вив'язане все тіло, в мене вив'язана спинка. Щось тут напереді я бачу. Вже інші візеруночки пішли, чи де вони? Так, ось тут я вже почала інший візерунок. В'язалася легко, нескладно, але ні, руки не піднімаються, <laughs> руки не хочуть цю річ в'язати. На моделі річ гарна, але потім я побачила, що на дівчатках, які понав'язували для себе, ну так, не знаю я. От кожному з нас підходить якась, якась окрема модель. Це, дівчатка, буде однозначний розпуск. Мені не жаль, жаль, що я витратила час на ось це все. Але буде, буде літо, буде якась нова цікава... А, бачите, в мене і спинка іншим візерунком в'язалась. Якась нова цікава річ. Бавовна непогано повела себе в ажурах. От, і нормально, все нормально, я не жалкую, я розпускаю однозначно. І ось, дівчатка, пледик, ну я не знаю, зараз сміятиметься той, хто був ще на зорі відкриття мого каналу. Дівчатка, я, в мене і майстер-клас на ось цей візерунок вафелька є на каналі. Я почала в'язати плед. Він мені безумно подобався, в мене була така шикарна задумка. Але це гачок, який нещадно їсть пряжу. Скільки тут? В п'ять складень я в'язала. Це акрил софт, здається, знаєте, такі яскраві бобінки. В мене є також з цієї пряжі зв'язана зв'язаний джемпер, який я обожнюю. Дівчатка, я його дуже люблю за його колір, за його фактуру. Це він зв'язаний напівпатентною резинкою. Він дуже об'ємний і дуже класний. Я його тут, дівчата, я його просто склала, він лежав. Але подивіться, це просто невеличкий дитячий плед, якому треба, не знаю, по рукам би мене набити за це, просто заправити хвостики. Ви знаєте, в мене таке буває часто. Я в'яжу з великим захватом річ, потім її відкладаю, і вона в мене дуже довго лежить з незаправленими хвостиками, просто не випрана і просто не сфотографована. Така біда в мене є, я з нею борюся <laughs> весь час. І дуже рада, що в мене є канал, і, знаєте, коли треба викладати відео, ти сам себе підштовхуєш, що бери, сфотографуй, заверши, там, заховай той один нещасний хвостик. І, дівчатка, в мене лежав цей пледик, він дитячий, він, дивіться, це невеличкий, звичайний дитячий пледик, який класно підійде в якусь там колясочку, ліжечко, я не знаю. Просто я заправлю ці всі хвостики. Мене здається, чи в мене десь трохи цієї пряжі є, чи вже немає, я не пам'ятаю. І просто виставлю його на продаж, чому б і ні. Я тоді переживала, думаю, кому його подарувати, де його діти, і взагалі в мене там були свої задумки. Ну, але зараз ні. Потреби в нас вдома в ньому немає. Подарувати якось настільки маленьких дітей у нас немає. Тому все, я <laughs> оце все завершу, відфотографую і виставлю на продаж. Ну, а що? Для дитини це плед ідеальний, тому що він гіпоалергенний, не викличе у вашої дитини ніякого подразнення, ніякої алергії. Так що просто лежав, думаю, чому він лежить, до того ж, дівчатка, він об'ємний, він займає місце. Так що ось таке рішення я ухвалила. Так, що, дівчатка, наразі це все, що я вам можу показати. В мене десь ще були блакитні квадрати, я їх е, сказала вам, що вони стоять на стопі. Так, я їх склала, заховала. У мене немає схожої пряжі, щоб зв'язати скатертину, я б зв'язала б з величезним задоволенням. Е, немає в мене такого, такої, таких відтінків. Але якщо буде, то я зв'яжу, дов'яжу скатертину, мені там дуже подобається та задумка, як, як, яку можна було б використати там. І, можливо, ще деякі є дрібні недов'язи, але то вже <laughs> ніде не муляє мені очі. І, дівчатка, я вам ще не показала недов'язи своїх шкарпеток, але я думаю, що я це виокремлю, мабуть, в окреме відео.
Так, хоч це і маленька річ, але серед шкарпеток в мене також таке от трапляється. Ну що, дівчатка, в мене тепер тут дуже багато роботи, багато чого хочу встигнути до першого вересня зробити, розпустити, дов'язати. От єдине, що хочу попросити, якщо у вас є цікаві якісь задумки, порадьте мені. Хоча це пряжа літня, мабуть, не актуально, просто не знаю, якщо знайду час, то розпущу, якщо не знайду, то просто покладу в моточки. Звичайно, що викидати ніхто не буде, тому що тут гарна пряжа. А якщо є задумки, підкажіть, можливо, я <laughs> не бачу. Можливо, це все так банально, а я не бачу. Не знаю, дівчатка. От мені цікаво, що ви напишете на рахунок ось цієї пряжі. А, так що якось так, надіюся, додала вам натхнення, надіюся, ви зараз також підете, зробите ревізію в своїх процесах. І давайте боротися з недов'язами разом. Ну, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Дуже надіюсь, що покажу вам якісь уже готові роботи. До нових зустрічей. Пока-пока!